Мир вам, дорога мені церква, шлях любові. Всі, хто в овручі, та всі, хто в розпорошенні, ті, хто в своїй хаті, і ті, хто в чужій. Бог з нами, благословений Господь, бо Він почув голос благання нашого. Господь наша сила та щит наш. На нього надіялось серце наше, і Він нам допоміг. І втішилося наше серце, і співом своїм ми прославимо Його. Мир нам, мир нашій Україні, мир Єрусалиму, мир Ізраїлю. Ранковою росою сьогодні буде Євангеліє від Матвія дев'ятнадцять двадцять шість. А Ісус позирнув і сказав їм: неможливе це людям, та можливе все Богові. Повторювані або затяжні особисті або національні труднощі та невдачі здатні приносити в наше життя розчарування. Однак, якщо в розочаруванні ми починаємо ще й зневажати самих себе, то ми стаємо на дорогу падіння та невіри. Не знаю, як ви, але я завжди був схильний винуватити себе за будь-яку проблему та неприємність. Хтось залишав церкву, я відчував винуватим себе. Щось в сім'ї моїй йшло не так, я картав себе. Коли десь щось не вдавалося, відчував себе відповідальним. Зізнаюся, ноша відповідальності за всі проблеми світу є не просто тяжкою, але й непосильною. Що робити з собою, коли усвідомлюєш, що вади твого характеру стоять на шляху твоєї ефективності та свободи? Як можливо жити на цьому світі, розуміючи, наскільки ти далекий від досконалості? Все дуже просто. Дозвольте своїм вадам характеру спонукати вас до смирення та підкорення Богові. Майте на увазі, що ви не у змозі догодити Богу без його втручання та допомоги, бо неможливе це людям та можливе все Богові. Замість того, щоб постійно докоряти собі і жити з почуттям вини, яке буде відвертати вас від Бога, повертайте своє обличчя до Нього, віддаючи Йому свої болі та розочарування. Сила покаяння полягає не просто в тому, щоб навчитися справлятися зі своїми болями, а в довірі Господу, що Він зробить це чудо зцілення всередині вас. Апостол Павло свого часу навчився жити в свободі саме завдяки цьому відкриттю. «Я розп'ятий з Христом», писав він у своєму посланні до Галатів два двадцять. «І живу вже не я, а Христос проживає у мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе». Дієслово «розп'ятий» вжите в досконалій пасивній формі і вказує на завершену дію, виконану від вашого імені. Джон Парсонс пояснює це так.
Ваше завдання полягає не в тому, щоб придумати власне освячення, а в тому, щоб отримати благословення вірою, довіряючи Божій праведності, даній вам в Ісусі Христі. В центрі уваги не ви, навпаки, коли ви здаєтеся на Божу милість, Його благодать і любов зроблять у вас те неможливе, що можливе лише Богові. Біблійне слово покаяння є формою смерті, тобто ототожнення зі смертним вироком Месії, винесеним від вашого імені. Водночас покаяння є життям, через яке ми приймаємо свою нову природу та суть, свою нову ідентичність в Ісусі Христі. Практично кажучи, ви відкидаєте, умертвляєте свій гнів, розочарування, гіркоту та смуток щодо самого себе, звертаючись до Господа за Його прийняттям і благодаттю. Апостол Павло дуже добре усвідомлював цю істину. Дивіться, яку заяву він робить в першому до Коринтян два два. «Бо я надумав нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа і того розп'ятого». Бог приносить свободу і нове життя. Як одного разу радив Клайв Льюіс, пам'ятайте, що він художник, а ви лише картина. Ви не можете побачити, що він малює, тож спокійно підкоряйтеся тому, щоб вас малювали. Тобто продовжуєте виконувати всі очевидні обов'язки свого становища, просити прощення за кожну невдачу, а покаявшись, залишайте її в минулому. Як ви виконуєте покаяння, багато в чому залежить від того, де ви стоїте. Якщо ви стоїте перед Христом Месії, тоді ви стоїте на боці Божественної благодаті. Інакше ви залишитесь у місці вигнання, ставлячи під сумнів Божу любов до вас. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилося, що ми будемо, та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. І кожен, хто має на Нього надію цю, очищає себе так само, як чистий і Він. перше Івана три. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч.